Ви слухаєте подкаст «Наші детективи» від Радіо Культура. Це ваша нагода поринути в захопливі радіосеріали. Тут ви знайдете карколомні історії та заплутані інтриги. В головних ролях тільки зірки української сцени. Авторка сценаріїв та режисерка-постановниця Світлана Свиридко. Налаштовуйтеся на пригоди та слухайте наші детективи від Радіо Культура. Джон Бінгхем Мортон. Алібі мерця.
На мою думку, цей роман можна назвати найбільш життєвим і гуманістичним з усіх будь-коли написаних детективних творів. У ньому розповідається про одного багатого чоловіка, що жив у провінції і не був убитий у своїй бібліотеці. Саме так, не був убитий у своїй бібліотеці. В цьому ключ до захоплюючої таємниці. Отож не дивно, що це збило з пантелику не тільки місцеву поліцію, а й гострі уми Скотленд-Ярду. Факт відсутності в бібліотеці мертвого тіла так не в'язався з усіма припущеннями і був такий неймовірний, що викликаним на місце злочину досвідченим детективам довелося розламати там підлогу, стіни, стелю, геть усе, аби знайти те, що, на їхню думку, мало там бути – тіло вбитого чоловіка. Але марно. От почніть читати цей роман сьогодні чи якогось іншого дня. Він називається «Алібі мерця», а написав його молодий письменник Нулінгтон Феггот. Джордж Бевз, старий провінційний полісмен, ані трохи не здивувався, побачивши яскраве світло, що лилося з високих вікон бібліотеки в будинку сера Генрі Фазока. Була четверта година ранку, і невеличке селище Свігні Сейнт Вітус спало. Але досвідчений полісмен Джордж Бевз знав, чому там світиться. Не вагаючись, просто через гарно підстрижений лужок він пішов до освітлених вікон Свінгні Холу.
Решта вікон будинку були темні, усі в домі спали. Але Бевз знав, що лежить поперек столу в тій освітленій кімнаті. Він знав, що знайде там тіло вбитого сера Генрі. Зібравшись з духом, тримаючи в руці записника, він заліз у прочинене вікно до кімнати і завмер на місці, втупивши очі в стіл. Завмер приголомшений тим, що побачив. У розкішному кріслі також не було тіла, не було ніяких слідів боротьби, не було навіть тупого предмета біля телефону. Вибігши до вестибюля, Бевз ударив у великий бірманський гонг, щоб підняти на ноги всіх, хто був у будинку. Бевз так завзято бив у бірманський гонг, що не більш як за двадцять секунд усі в Свігні холі були на ногах. Гості сера Генрі повискакували із своїх кімнат і, протираючи заспані очі, кинулися східцями вниз. Бевз зібрав і вишикував усіх у великій вітальні. Маленька місіс Кафлінг без кінця вигукувала.
Я знаю, це вбивство. Когось убито.
Ми заарештовані?
Манірно розтягуючи слова, запитав лорд Слейвер. Не зовсім, але я змушений усіх вас затримати. Залишати будинок нікому не дозволяється.
А що сталося?
Поцікавився Джон Тойл. У бібліотеці немає тіла.
Чому воно мало там бути?
Запитала Мейбл Летард. Яскраве світло о четвертій годині ранку, прочитав Бевз із свого записника. Ніяких ознак безладдя, ніякого тупого предмета.
Але чийого тіла там нема?
Озвалася Прюнелла Трайвет сера Генрі Фазока. Питання стоїть так. Якщо він не вбитий, то де його тіло? Молодші покоївки Сейерс і Крісті, почувши це, забились в істериці, а Бевз тим часом, за порадою начальника місцевої поліції, який сказав по телефону, що нічого не може збагнути, подзвонив до Скотленд-Ярду.
Слухай, хлопче,
Сказав один із великої двадцятки Скотленд-Ярду сер Бенджамін Корк, Великий Бен, як його називали в поліції, звертаючись до інспектора Нетудоя.
виводь на свій розкішний спортивний автомобіль і катай до тієї богом забутої глухомані.
Красень Джек Нетудой, наймолодший з інспекторів, скривився так, наче йому дали б нюхнути протухле яйце.
Що там таке, сер?
Вони не можуть знайти в бібліотеці тіло сера Генрі Фаззока. Ніяких слідів.
І ніякої версії?
Ніякої. Утім, то й річ. Якби була версія, ми б знали, з чого починати.
І вбитий не лежить головою на столі, сер?
Ні.
А які мотиви, сер?
Мотиви чого, хлопче?
Того, що немає його тіла.
Саме це тобі й треба з'ясувати.
За півгодини Джек Нетудой уже мчав по Грейт Вест Роуд, витискаючи із свого довгого низького спортивного Танатоса шість дев'яносто чотири милі на годину. Джек Нетудой збуджено ходив по бібліотеці Свігні Холу. Він двічі все переміряв, кожну річ посипав порошком для виявлення відбитків пальців і вивчив під мікроскопом.
Ніщо не вказує на те, що тут узагалі хтось був, крім вас. Є ще сліди ворони на алеї, але це навряд чи може пояснити відсутність тіла в бібліотеці. Для початку я допитаю місіс Кіквіч.
Місіс Кіквіч, гарна брюнетка, з'явилась у дверях на виклик Бевза. Вона була начебто схвильована.
Отже, шановна пані, де ви були, коли вас збудив гонг?
У ліжку.
Хитрий Джек Нетудой спробував зайти з другого кінця.
Любите коштовності?
Звичайно.
Він раптом опустив погляд і, дивлячись їй в обличчя, наче батогом стьобнув словами.
Де тримав свої коштовності сер Генрі?
Минулого року він усі їх віддав мені. Я можу йти?
Джек Нетудой сердито кивнув головою.
Джек Нетудой не виходив з бібліотеки Свігні Холу. Він уже чотири рази все переміряв, але якогось певного висновку так і не дійшов.
Якщо ми і встановимо причину відсутності тіла, це нам нічого не дасть, бо немає ніяких ознак того, що сер Генрі був тут, коли його вбили. А звідки нам відомо, що його вбили? Лише тому, що тут немає його тіла. А чи це достатній доказ? Знову ж таки, уявімо собі, що він був тут, коли його вбили. Чи є відсутність тупого предмета доказом того, що його справді вбито? І зовсім не схоже, щоб господаря Свігні Холу могли вбити десь інде, крім його бібліотеки. А якщо його не було там, коли це сталося, чому там було увімкнене світло? Відсутність тупого предмета – чистісінький обман, аби я подумав, що його вбито у котрійсь іншій кімнаті. Та якщо його вбито у котрійсь іншій кімнаті, то вбивця мав би залишити тупий предмет тут, щоб збити мене зі сліду. Але знову ж таки, чому я думаю, що то був тупий предмет? Тому що я не знайшов ніякого іншого.
Після таких логічних міркувань молодий детектив відчув себе краще. Він тільки-но зібрався знову все переміряти, як почув від дверей холодний голос.
А вам не спадає на думку, що відсутність тіла не обов'язково означає, що хтось мертвий? Ось, приміром, вашого тіла немає в кухні, але ж ви не мертві.
Нетудой різко повернувся до дверей. У кімнату повільно заходив лорд Слейвер.
Лорде Слейвер, як я зрозумів, ви сказали, що відсутність тіла сера Генрі в бібліотеці ще не доводить, що він убитий.
Саме так.
Кого ви намагаєтеся покрити?
Чому б не запитати міс Гроссер, що вона робила в цій кімнаті опівночі?
Запитаю. Бевзе, покличте міс Гроссер.
Полісмен уже зібрався вийти з кімнати, але задзвонив телефон.
Візьміть трубку, якщо дріт не перерізано.
Бевз підняв трубку, послухав і поклав на місце.
Щось там про дві сорочки.
Дізнайтеся, звідки дзвонили.
Після декількох запитів Бевз доповів. Дзвонили з пральні Білосніжка і сім гномів.
Перевірте. А поки що покличте міс Гроссер. Лорде Слейвер, я вас більше не затримую.
І тямущий детектив ще раз виміряв відстань від телефону до ящика з вугіллям. Щодо Гіркенії Гроссер, сором'язливої панни років сорока п'яти, Нетудой вирішив використати тактику раптового удару. Як тільки вона переступила поріг, він гримнув.
Що ви робили тут учора опівночі?
Міс Гроссер глянула на нього трохи здивовано.
Брала книжку. Я в цьому будинку гостя і не треба кричати.
Яку книжку?
Егоїст Мередіта.
Детектив підскочив до книжкової шафи. Його очі стали вузькі, мов двоє гострих лез.
У такому разі, може, ви поясните, як сталося, що ця книжка ось де, на полиці?
Через п'ять хвилин я поставила її назад.
Чому?
Я не схотіла її читати, а повернулася назад і замість неї взяла «Північне абатство» Джейн Остін.
Нетудой знову кинувся до шафи.
Її тут немає. Як ви це поясните?
Я її назад не поставила.
А тут уночі було тіло?
Ніякого тіла тут не було.
Нетудой сердито відпустив її. Інспектор Нетудой сидів у бібліотеці і похмуро вивчав свої нотатки. Вони свідчили, що справа з місця не зрушила. Інспектор явно топтався на місці. Ось що там було записано.
Мотив? Мотив чого? Ніяких слідів боротьби. Немає тупого предмета. Телефонний дріт не пошкоджено. Сліди ворони на алеї. Чому світилося у бібліотеці? А чому б і ні? Немає відбитків пальців. Немає крові. Чи правда, що міс Гроссер брала книжку? Чому б і ні? Усі, здається, побували у бібліотеці цієї ночі. Усі, за винятком убитого. Немає ніякого сенсу.
В цю мить Нетудой звів очі і побачив у попільниці недопалену віргінську сигарету. Він загорнув її в носову хусточку, сховав у конверт і знову повернувся до своїх нотаток.
Від дверей до північної стіни шістнадцять футів. Від телефону до каміна дванадцять футів шість дюймів.
Раптом він рішуче згорнув записника, покликав Бевза, який вартував за дверима, і наказав.
Всім негайно зібратися сюди.
Коли двадцять три гостя вишукувалися в одну шеренгу, він уїдливо запропонував.
Хто курить віргінські сигарети, підніміть руки.
Піднялося двадцять три руки. Тамуючи досаду, Нетудой жестом дозволив усім вийти. Містер Карвер, власник фабрики дрібних металевих виробів, затримався.
Вважаю своїм обов'язком повідомити, що я був тут минулої ночі.
Що ви тут робили?
Супроводжував міс Гантінг.
А вона що тут робила?
А у неї, здається, було побачення з містером Кліфом.
Ну?
Ну, а коли я сюди заходив, то зустрів місіс Тренсон, яка звідси виходила.
Нетудой аж застогнав.
З нею хтось був?
Так, дві жінки і троє чоловіків.
Небо над буковими деревами навколо Свігні Холу почало сіріти. Гості, позіхаючи, сиділи на східцях у вестибюлі і бідкалися з того, що вони змушені отаке терпіти. А тим часом Нетудой працював у бібліотеці, мов навіжений. Він з'ясував, що цієї ночі кожен із двадцяти трьох гостей був там незадовго до того, як Бевз виявив відсутність тіла. Кожен із двадцяти трьох зізнався у неприязні до господаря. Всі вони високо цінували його страви і напої, але терпіти не могли його товариства.
Двадцять три мотиви.
Бурмотів чесний Джек Нетудой, перелічуючи всіх гостей на пальцях.
А може, може, вони всім гуртом накинулися на сера Генрі. Але де ж тіло?
В цю хвилину вниз по східцях, повільно, ще не зовсім прокинувшись, зійшла двадцять четверта гостя, чарівна Петронілла Бельмонте. Нетудоєві від хвилювання аж дух забило.
Ви хто?
Почувши іноземне прізвище, інспектор спохмурнів. Він знав, що являють собою іноземці.
Дівчина пояснила, що тільки-но прокинулася. Швидкі, професіонально поставлені запитання примусили її зізнатися, що вона теж не любить господаря і приїхала сюди лише тому, що її затягли друзі.
Щиро кажучи, минулої ночі ми з сером Генрі посварилися. Він поводився непристойно, я ладна була вбити його.
Ці слова знову викликали істерику в покоївок Крісті та Сейерс. Поки дівчина гнівно цідила їх крізь зуби, Нетудой суворо дивився на неї.
І ви його таки вбили.
Не будьте дурним.
Зайдіть, будь ласка, на хвилину до бібліотеки.
Петронілла пішла за ним. Причинивши двері, він різко обернувся до неї, і його обличчя набрало офіційного виразу. Весь напружившись і дивлячись чарівній Петроніллі Бельмонте просто у вічі, Нетудой суворо промовив.
Я змушений затримати вас по звинуваченню в убивстві. І все, що ви скажете, може бути використано як доказ проти вас.
В такому разі використайте для початку все те, що скажу вам я. Я не знаю, хто ви, і не маю великого бажання знати, але гадаю, що ви псих.
Я інспектор Нетудой із Скотленд-Ярду і розслідую тут серйозну справу.
То кого ж я вбила?
Сера Генрі Фаззока.
А докази де?
Ви самі сказали мені, що не любите його, що минулої ночі ви з ним посварилися і вирішили його вбити.
Страх і відчай відбилися на прекрасному обличчі Петронілли, коли вона збагнула, що справа таки серйозна. Важким поглядом холодних, мов сталь очей, Нетудой дивився на неї так, як миша дивиться на шматок сиру. І страх її переріс у паніку.
Де ви знайшли його?
Ми його ще не знайшли.
О, тоді, гадаю, я можу все пояснити.
Почувши це, Джек Нетудой також трохи розслабився, бо, попри все, він був людиною і, дивлячись на це чарівне молоде створіння, відчував, як шалено б'ється його серце.
Може, ви сядете? А тепер розкажіть мені все, що вам відомо.
Повторюю, Джек Нетудой був людиною з усіма людськими слабкостями. Опинившись віч-навіч із красунею Петроніллою Бельмонте в бібліотеці Свігні Холу, він марно намагався говорити з нею офіційним тоном, навіть коли згадував, що звинувачує її в убивстві сера Генрі Фаззока. Та тільки-но він зібрався допитувати її, як вона сказала:
Отже, давайте все з'ясуємо. Скажіть мені ще раз, кого я, по-вашому, вбила?
Сера Генрі Фаззока.
А де тіло?
Я не знаю. Поки що.
Тоді звідки ви знаєте, що його вбито?
«Досі Нетудоєві таке питання і на думку не спадало».
Про це повідомив Джордж Бевз, і Скотленд-Ярд послав сюди мене.
Про що повідомив Джордж Бевз?
Про вбивство.
А чи не сказав він тільки, що тут немає тіла, а тому, мовляв, Фазока вбито?
Ну, воно то так. Але слухайте, вам не здається, що ви допитуєте мене?
Чарівна Петронілла з усміхом глянула йому в обличчя.
А ви заперечуєте?
Не дуже.
Тепер, коли ми друзі, ви, сподіваюсь, уже не вважаєте мене за вбивцю.
Детектив у душі Нетудоя ще раз востаннє сіпнувся і завмер. Тепер це був просто молодий чоловік, зачарований прекрасною дівчиною. Він розгублено всміхнувся, а вона повела далі.
Тож, слухайте,
Я весь увага.
ми всі не любимо сера Генрі, а приїздимо сюди тільки тому, що треба ж десь гаяти час. Він теж нікого з нас не любить. Як тільки ми в дім, він із дому. Одне слово, він завжди намагається уникнути нас. Коли в будинку гості, він, звичайно, спить у підвалі. Якщо ми заходимо до кімнати, він з неї виходить. Минулої ночі він був у бібліотеці, але вийшов, тільки-но зайшли ми. Гадаю, це пояснює таємницю відсутності тіла.
Починаю розуміти.
От і чудово.
Але де сер Генрі тепер?
Мабуть, спить у підвалі.
В цю мить у двері постукали.
Увійдіть.
Увійшов Джордж Бевз. Ось убитий, сер.
Чоловік, що увійшов до бібліотеки, як видно, користувався підвалом зовсім не для того, щоб там спати. Жилетка його вибилася з-під піджака, на ногах був лише один черевик, а чуб мав такий вигляд, наче ним мили підлогу. У правій руці чоловік тримав великий кусень масла.
Тсс. Не побудіть інших гостей. Вони щойно поснули. Їх тут е, повен будинок. Слухайте, ну невже не час уже забиратися звідси, а? На дворі зовсім е, розвидніло. Не думайте, що я сидітиму в підвалі цілий день. Уікенд давно закінчився.
Нетудой підвівся і хотів би пояснити, що він тут робить, але Петронілла випередила його.
Це сер Генрі Фазок.
Певно, що я.
А це інспектор Нетудой.
Чи не забагато інспекторів, а? Газовий лічильник у мене не в бібліотеці. Ну, принаймні, так мені здається. Хто вас прислав?
Я зі Скотленд-Ярду. Ми думали, ви мертвий.
Хто мертвий?
Та ніхто.
Звісно, що ніхто. Хто сказав, що хтось мертвий, а? І всі ви надто багато говорите.
Сер Генрі урочисто вручив Петроніллі свій кусень масла, вітально помахав і непевною ходою вийшов з кімнати.
Дуже переконливе алібі для мерця.
Визначив чесний Джек Нетудой. Коли інспектор від'їжджав, поруч з ним у його довгому низькому спортивному автомобілі сиділа Петронілла.
Прозвучало інсценоване детективне оповідання Джона Бінгхема Мортона «Алібі мерця» у виконанні заслуженого артиста України Бориса Лободи, акторів Дмитра Бузинського, Ірини Грей, Ігоря Мізера, Оксани Шевчук, Василя Шандра, Сергія Труфанова, Наталії Коломієць. Український переклад Андрія Євса. Авторка інсценівки та режисерка-постановниця Світлана Свиридко. Режисерка Марина Гольцева.